Друзі, доброго дня! Здрастуйте! Як ви пам'ятаєте, ми залишили нашу задачу на тому моменті, тоді, коли ми натискали на допомогу, але не могли перейти. Чому так було? Тому що ця задача була прив'язана до телеграм-чату, ну і відповідно тоді, коли ми пробували перейти на допомогу, повинно було відправлятися повідомлення у телеграм-чат, але до конкретного аккаунту цей, ну, тобто не був прив'язаний телеграм-бот. І зараз поки що ні. А тепер я вивів ось додатково такий блок автоматичних запитань, які ми відправляємо в Telegram, тоді, коли ми отримуємо запит безпосередньо з Telegram-боту, який може бути прив'язаний до волонтерської платформи. Тобто, таким чином волонтер може задавати низку запитань, які стосуються спілкування, тобто йому не треба кожного разу набирати там текст, щоб щось уточнити конкретне. Тобто, ну і в даному випадку налаштовано там, ну, скажімо так, набагато більша можливість таких запитів. Запитань є вже у системі, але зараз я для прикладу вивів лише декілька з них. Просто щоб розуміти, що така можливість на платформі є, і ви нею можете користуватися. І відповідно до того, як я вже казав, ось виставляється підзадача. Виставляється підзадача, яка може бути звернута до іншої людини, яка задіяна у процесі надання допомоги. І зараз я покажу, як, в принципі, такі задачі можуть виставлятися. Тобто ми натискаємо на цю кнопочку, створюється задача, і відповідно ми відразу до неї потрапляємо. Ось таким чином вона виглядає. Тобто в даному випадку ми можемо залишити тут опис, потрібна допомога, наприклад, допомога юриста. Так? І якщо у нас є юрист, то відповідно ми можемо тут у даних для задачі такого відповідального вказати. Тобто за замовченням будете ви. Але якщо у вас є волонтери-юристи, <clears throat> то відповідно ви можете саме його вказати тут. Ну і після того, Коли людина отримала, виконавець отримав таку задачу через волонтерську платформу, він зв'язується з людиною, якій потрібна допомога, і вже відповідним чином реагує на ті запити, які там виникли. До речі, ось якщо є потреба, то можна виставляти чек-лист. Ось, можливо, тут трошки щось недоопрацьовано. Запитайте, будь ласка. Оскільки цей інтерфейс з'явився трошки, ну, набагато пізніше, скажімо так, ніж розгорнулася волонтерська платформа, тому тут можуть бути деякі нюанси. Тобто це реальні фізичні продукти, які є на вашій платформі, тобто які ви використовуєте. Наприклад, вам потрібно обліковувати кількість запитів послуг по допомозі юристів. І у вас є відповідний продукт, тобто допомога, безплатна допомога юриста. Для того, щоб це зафіксувати, <clears throat> ви таку допомогу тут можете вказати у якості товару. Ну, відповідно, у чек-листі ви можете створювати такий собі план за цією задачею, що саме потрібно зробити, щоб отримати той результат, який очікує людина, яка до вас звернулася. Ось. Як бачите, ось тут є це конкретна задача, про яку я зараз кажу, і є можливість відповідно повернутися до першої задачі, яка у нас стосується саме нашого першого запиту. Там та перша задача, яка запускається тоді, коли перший контакт з людиною, яка звертається за допомогою, виставилась. Ось. І ось, як бачите, ця подзадача ось таким чином також доступна з цієї задачі. Тобто ми можемо на неї натиснути і перейти вже на іншій вкладці, знову ж таки, на цю задачу, і ось шлях ми бачимо. В принципі, все. Так, далі. Тоді, коли ми вже надаємо конкретну допомогу, ми переходимо у статус. Як ви пам'ятаєте, у попередньому відео там була помилка, я казав, що такі помилки можуть бути, оскільки Дія там перевіряє ті чи інші поля, які нам потрібно заповнювати. В даному випадку ось ми бачимо, що перевірка на заповненість не заповнено число днів на ісполнення. Тобто в даному випадку Це надлишкова вимога, і вона ще залишилася там з попередніх, скажімо так, проєктів волонтерських з іншими організаціями. Тому це так працює. Зараз я її вимкнув і ось, як бачимо, все. Тобто змінився інтерфейс. Чому змінився інтерфейс? Тому що у нас в даному випадку вже створилася задача, змінила точніше наша задача на допомогу, на звернення, змінився статус, змінився бізнес-процес на надання допомоги. І зараз я швидко, дуже швидко трошки переформатую цей інтерфейс, щоб вам було більш простіше. Тобто я перетягну ось цей блок в цю частину, цей з документами перетягну сюди, щоб було як у попередній задачі. А тут ми будемо бачити наші товари, які ми надаємо у якості допомоги. Ну і відповідно, по-перше, перед тим, як я внесу ці зміни, потрібно буде обов'язково вказувати обліковий запис, якщо це вам потрібно, ви мені надайте, будь ласка, зворотній зв'язок. І відповідно юридичну особу. До речі, ми бачимо, що ось тут у нас є вкладка «Продукти», тобто я зараз дуже-дуже-дуже сильно спрощу ось цей інтерфейс, щоб вам було простіше працювати з цією задачею. Далі. І зараз задача буде вже виглядати зовсім по-іншому. Я привожу інтерфейс до загального інтерфейсу, щоб можна було користуватися цією задачею, ну, тобто, щоб вона вас не вводила в оману, там, щоб все було більш-менш зрозуміло і однаково у кожній задачі. Якщо потрібні якісь спеціальні інтерфейси, будь ласка, ви тоді мені повідомте, я це обов'язково зроблю. До речі, ось тут є блок процедур. Тоді, коли справді потрібна оплата, наприклад, ну, мало що. Я, чесно кажучи, не знаю всіх умов, за якими ви працюєте, але, в принципі, це можливо. Ви можете вказати тут ваш обліковий запис і, відповідно, провести оплату вашому постачальнику, якщо це потрібно. Або Тут можна вивести кнопку на формування, на додавання, точніше, цієї задачі до списку наданих допомог, щоб ви могли загальний реєстр по всім людям звести у той чи інший момент часу з перерахуванням тої інформації, яка стосується безпосередньо цих людей. Тобто можуть бути дуже різні форми за відображенням, які потребують компанії або організації, які надають волонтерську допомогу, тобто з якими ви співпрацюєте. І у таких звітах повинно виводити там дуже-дуже таку конкретну інформацію, яку можна отримати саме там за допомогою формування таких звітів через спеціальні процедури. А це також працює, далі про це буде. Ну і в принципі тоді, коли ви вже все підготували, все зв'язалися там додатково зв'язалися зі своїм контактом з людиною, яка запитала у вас на допомогу, тобто ви можете прямо звідси зателефонувати. В принципі, можливо навіть підключення IP-телефонії, якщо б це було можливо з точки зору компаній, які такі послуги надають. На жаль, безплатно ніхто їх не надає, можна підключити і можна використовувати. Ну і звісно, що цим користатися. І тоді, коли ви вже підготували все, тобто ви переводите у статус упакували, тоді пакувати, тоді, коли все спаковано, переводите відповідно у статус спаковано, і тоді, коли вже допомогу ви даєте безпосередньо людині, яка до вас прийшла з талоном, який ви у попередній задачі, ну точніше в цій самій задачі, але у попередньому бізнес-процесі ось за статусами надали, бачите, талон сформували, то ви відповідно, до речі, ось цей талон тут навіть фігурує. Ви можете відповідно закрити цю задачу, з ваших складів буде списано ось ці продукти. Тобто, відповідно, ви будете бачити, що саме відбувається на підприємстві на вашому, ну, у вашій волонтерській компанії.
Може, у вас виявлення таке створилося, що сире все. Ну, справді, скажімо так, я використовую ті чи інші моменти, які впроваджую в робочому бізнесі. І, як бачите, ось прямо зараз це відбулося для того, щоб пришвидшити там ті чи інші моменти по розробці, оскільки ну, це волонтерська діяльність, і в даному випадку я власний час витрачаю на те, щоб допомагати. Треба жити, треба працювати, і часто, часто густо буває потреба ось швидких рішень. Тому справді може виглядати десь щось трошки недоробленим, але обов'язково ви надавайте зворотній зв'язок, щоб змінювати щось, щоб щось доробляти відповідно до тих вимог, які виникають у вас безпосередньо тоді, коли ви починаєте співпрацювати зі своїми колегами на волонтерській платформі, з іншими людьми, яких долучаєте до надання допомоги, таке інше. Ну і відповідно, саме таким чином ця волонтерська платформа розгортається, розширяється, розширюється і виникають додаткові можливості ті чи інші, які в принципі надає та система, яку ми використовуємо. Дуже вдячен вам за вашу увагу. Користуйтесь системою, тестуйте, задавайте обов'язково питання. По можливості я внесу всі зміни, доробки і, відповідно, ви зможете відпрацьовувати все набагато швидше. До речі, поки ми з вами розмовляли, я подумав, що треба все ж таки додати ще одне поле для товарів, для того, щоб ми бачили, скільки ж у нас справді на залишках на складах. Ну, ось бачимо, що на складі 0 зараз у наявності і 150 зараз у резерві. Тобто вся кількість постільної білизни, яка у нас є за цим артикулом, ось за цим ID, вона вже зарезервована. А інших продуктів у нас, в принципі, нема, тому їх нам треба ще отримати. Ну і відповідним чином відреагувати вже після того, як вони у нас будуть отримані і ми їх зможемо надати людям на складах. До речі, для того, щоб оприбутковувати, як ви пам'ятаєте, є додатковий бізнес-процес, він називається надходження. Про нього я, в принципі, вже знімав відео, і тому зараз не буду загострюватись на ньому, оскільки там, ну, здається, все більш-менш працює. Щиро дякую, побачення, обов'язково діліться цим відео і долучайтеся до волонтерської діяльності тоді, коли це можливо.
Разом переможемо!